Вітаю! Я Наталя Кондратенко, практичний психолог, коуч. І сьогодні хочу приділити увагу гумору, а саме захисній функції гумору в нашому житті та в нашому здоров'ї. Психологічна, психологічне здоров'я – це основна умова повноцінного функціонування людини і означає нероздільність тілесного і психологічного в людині. За допомогою гумору люди демонструють свій інтелект, ерудицію та привабливість. Багато хто любить людей з почуттям, з гарним почуттям гумору. Деякі дослідження говорять, що це базовий механізм психіки, оскільки навіть глухонімі люди можуть сміятися, хоча вони ніколи не чули сміху. Це дещо глибше, це вроджене. Хороший настрій завжди спри... завжди сприяє ефективному вирішенню особистих важливих життєвих проблем та ситуацій. А, і ці ситуації можуть бути пов'язані із стресами. Позитивний настрій, адже від нього залежить кінцевий результат роботи і успішність людей. Саме через позитивні сторони у людини формуються так, такі характеристики, як оптимізм, бути щасливим, задоволеним. І це є основою психологічного здоров'я людини. Багато жартів є смішними через те, що вони ґрунтуються на правдивих переживаннях людей. А, умовно це можна писати так: люди сміються тому, що це правда, а, або коли це було насправді, да, може бути насправді. Справді так, ну це ж дійсно як в нашому житті. Люди люблять дивитися телевізійні гумористичні шоу, в яких висміюються політики, чи наші якісь соціальні явища, наприклад, ціни на комуналку. Їх смішно, їм смішно, бо їх це турбує. Це їхні справжні переживання. І посміятись над цінами на комуналку вигідніше для психіки, ніж відчувати переживання з цього приводу. Захисний механізм гумору проявляється в двох моментах. Відторгнення, тобто, жартуючи, людина не погоджується з реальністю, відторгає її, але при цьому вона у стані здорової психіки. Тобто, коли психічно здорова людина сміється над жартом, вона усвідомлює, що це не справжня реальність, але приміряє її на себе. І інша сторона – це так званий нарцисизм.
Полягає в тому, що людина, окрім відторгнення реальності, ще й кепкує над нею, тобто знаходиться з позиції е, вищої. Захисний механізм гумору полягає в тому, що за допомогою жартів людина звільняється від накопичених складних переживань. Це може бути страх, тривога, злість. Гумор допомагає впоратися із складними переживаннями. Люди можуть розповідати про свій біль не через страждання чи жахи, а за допомогою жартів. А замість того, щоб переживати з приводу ситуації в країні, люди можуть сміятися над цим. І як ми знаємо, як ми бачили, переживали всі ці моменти, ми кепкували над собою, над своїми вміннями, над своїми переживаннями під час війни. Саме тому, що так легше переживати цю дійсність. Це найбільш екологічний спосіб зняти напругу. Не всі люди можуть жартувати про одне і те ж. Через це одна людина виступає проти чорного гумору, водночас інша людина може жартувати на такі слизькі і небезпечні теми. В чорному гуморі об'єктом жартів стають ті речі, з яких не прийнято сміятись з погляду моралі, або ті, що можуть нести, нанести комусь душевну травму. Тому це такий небезпечний гумор, але він у всі часи був і він зараз також є. І не можна сказати, що це поганий гумор, який ми не повинні використовувати. Ми часто сміємося над самими собою. Таким чином ми, тур... ми намагаємося захистити себе, ми знімаємо свої сильні емоційні переживання. Коли ми жартуємо над кимось, ми тим самим займаємо позицію дорослого. А іноді жарти над собою – це спосіб захиститися та зробити крок на випередження. Наприклад, людина а, вразлива до жартів, а, якщо над нею сміються інші, вона може пожартувати сама над собою, над своєю якоюсь незграбністю, тим, що вона зробила щось невчасно. Таким чином вона грає на випередження і знімає ту напругу, яка може виникнути в цій ситуації. А жарти над іншими можуть бути проявом зверхності, домінантності і влади. У цьому випадку гумор теж може бути захисним механізмом, бо, відчуваючи владу в цей момент, людина задовольняє своє відчуття безпеки. Таким чином вона грає вже першу роль, грає на випередження в цій ситуації. А для багатьох гумор – це постійний супутник в їхньому житті. І в основному для всіх людей гумор – це виключно позитивні емоції. А позитив приносить задоволення. Медики навіть стверджують, що сміх продовжує життя. І існує таке твердження, яке ми з вами давно знаємо, що десять хвилин сміху можуть замінити склянку сметани за своєю поживністю. Косметологи ж радять якомога частіше посміхатися, адже тоді працюють мімічні м'язи на нашому обличчі і менше і повільніше з'являються зморшки. Психологи також приєднуються до цих науковців, що позитивний настрій передається оточуючим. Наприклад, як би ви не сердились, якщо кривдник щиро вам посміхнеться і попросить вибачення, ваша лють одразу перетвориться в миле та нічого страшного. Скільки разів так відбувалось, коли нам наступали в громадському транспорті на ногу, та нічого страшного. А доведено, що в сім'ях, де подружжя використовують здоровий гумор у вихованні, родини щасливіші, брак міцніший і діти виростають більш впевненими в собі і в своїх здібностях. Вмілий і дотепний жарт є справжнім мистецтвом. З чого ж сміються люди? Люди можуть сміятись із всього. З анекдоту, веселої історії, з оточуючого світу, з себе, з інших. Над ким частіше всього насміхаються. У кожному колективі може знайтись хтось, хто буде помічати всі недоліки інших людей і піднімати їх на сміх. Як правило, такий жартівник сам страждає від багатьох психологічних комплексів. Стверджується за рахунок того, що принижує інших людей. Проте, спробувавши один раз пожартувати в колективі, він вже починає розуміти, кого можна чіпати, над ким можна насміхатись, а з кого жартувати не слід, бо він може а, відповісти. Що ж робити, якщо ви раптом стали жертвою такого жартівника? Як боротися з його насмішками? В першу чергу, перестаньте його боятися. Навчіться самі над собою насміятися, грайте на випередження. Ті, хто не переживають з того, що над ними можуть посміятися, ведуть себе спокійніше і е, почуваються здоровішими. Перестаньте ображатися, показувати своє безмежне незадоволення цими жартами та кожен раз плакати на слова кривдника. Якщо у вашій компанії з'явився такий е, жартівник, е, слід, смійтесь першими. Передбачайте, що ваш промах можуть побачити інші, і пожартуйте про нього. І ще можна, і ще можна сказати, що не потрібно звертати увагу на цю людину. Смійтесь якомога частіше, приносьте задоволення у спілкуванні і собі, і своїм колегам, і своїм а, рідним. А, перед психологами постає важливе актуальне завдання – знайти ресурси та механізми впливу, які допоможуть людині побороти складні стресогенні труднощі і нададуть сили та оптимізму для успішного результату і розвитку вашої особистості. Гумор часто не є універсальним і не переноситься з однієї культури в іншу. Саме тому ми знаємо про особливості, наприклад, англійського гумору чи вірменських жартів. Ми не завжди можемо сміятися над жартами з людей з інших країн, тому що в них інші проблеми, інші виклики, а ми сміємося і знижуємо градус саме своїх викликів, саме своїх негараздів. Як правило, веселий, веселий жарт може зняти напругу, смуток або страх і покращує психоемоційний стан людини. Гумор є досить важливим і цінним ресурсом подолання негативних настроїв, таких як депресія, тривога. Рівень підвищення позитивних емоцій залежить від того, як відбувається міжособистісне спілкування. Якщо на початковому етапі взаємодії проявляється позитивний контакт, то це сприяє підтримці і розвитку у майбутньому між людьми будувати хороші стосунки. Гумор стає хорошою соціальною навичкою, яка приносить задоволення та підтримку людям, тим людям, які контактують в заданому просторі. Саме ресурс гумору дає можливість людині бути більш позитивною, більш впливати на різні аспекти психологічного здоров'я. Як вже було сказано раніше, розвинене почуття гумору – це ознака високого інтелекту, який притаманний як жінкам, так і чоловікам. А гумор володіє важливою функцією в житті людини і допомагає подолати багато складних життєвих ситуацій. Людина, що володіє розвиненим чувством гумору, може швидко вливатися в будь-який колектив. А за допомогою жартів людина може уникати сварок і конфліктів. А гумор допомагає людині подивитися на свої проблеми зі сторони. Почуття гумору допомагає людині виразити свої почуття та емоції, такі як агресія, страх, але в більш екологічний спосіб. Якщо людина демонструє іронічне ставлення до будь-якої ситуації, вона тим самим підкреслює власну силу та невразливість. Жарти допомагають створити відчуття згуртованості в будь-якому колективі і в будь-якій групі, будь то друзі або колектив. Жарти допомагають вийти за межі реальності і отримати задоволення від власної винахідливості. Всім подобається, коли вас сприймають на позитиві. Через гумор легше зачепити дуже такі тонкі табуйовані теми, такі як секс, такі як зрада або смерть, і знайти вирішення цієї проблеми, або хоча б підняти її на рівень обговорення. Загалом гумор – це така риса характеру людини, яка може сприяти життєвому успіху. Для початку потрібно визначити той факт, що дана характеристика вона не передається у спадок. А відповідно, ви не можете нею Звинувачувати своїх батьків в тому, що вони не навчили вас жартувати. Почуття гумору формується в процесі виховання, в процесі розвитку, в процесі того, як ви сприймаєте ту інформацію, яка подається нам ззовні. Якщо ви вже досягли зрілого віку, однак все ще не задоволені якістю своїх жартів, вам необхідно розвивати це вміння. Чим більше ви будете спілкуватися з тими людьми, з якими вам цікаво, тим швидше буде розвиватися і вдосконалюватися ваше почуття гумору, оскільки інші люди, вони теж вміють жартувати, і вони можуть навчати вас жартувати. Важливо звертати увагу на себе і свою поведінку. У той же час слід е, розвивати таку рису характера, як вміння посміятися над собою. Помічайте свої комічні вчинки. Постарайтеся подивитись на себе і свою поведінку під новим, а раніше недослідженим кутом. Таким чином ви будете тренувати таке важливе вміння, як самоіронію. Намагайтеся помічати смішні і комічні моменти в повсякденних подіях, у житті інших людей, а в тому, що відбувається в навколишньому світі. Не потрібно забувати, що гумор – це позитивне явище. Хоча, коли ми говоримо про, сарка... про таке явище, як сарказм, то це такий гумор, який кусається, який, е, який показує нам зворотний бік якихось проблем і допомагає їх вирішувати. Потрібно занурюватись в гумористичну сферу на регулярній основі, не дивлячись на те, що у нас зараз відбувається в країні. Саме гумор нам допоможе вистояти, саме жарти над собою, над подіями нас, нам допоможуть зняти той, те скупчення емоційних негараздів, які ми кожного дня отримуємо. Розвивайте свої почуття гумору. Це можна зробити, наприклад, підбором різного роду асоціацій. Бач, вчіться бачити в речах щось незвичайне, помічайте щось комічне в оточуючому світі, в предметах, явищах, в персонажах, в, твар... в житті тварин. Використовуйте такий спосіб створення жартів, як перебільшення.
А для розвитку почуття гумору було б дуже корисно складати римовані жарти. Такі жарти надовго залишаються в нашій пам'яті і передаються з вуст в уста. Надавайте волю своїй уяві і фантазії. Реагуйте жартом на жарт. Якщо ваш друг або подруга пожартували, спробуйте відповісти жартом у відповідь. Таким чином буде подовжена ця позитивна комунікація. Уважно спостерігайте за реакцією оточуючих на ваші жарти. Розвивайте саме свою позитивну сторону, позитивну реакцію. І формуйте собі, в собі позитивне ставлення до життя і до всього, що відбувається. А все пройде, пройде і цей складний час. Постарайтеся мінімізувати негатив. Припиніть спілкування з сумними і депресивними людьми, а тими, що тягнуть вас вниз, в болото суму, злісті, тривоги. Таким чином у вас з'являться постійні приводи для радості, для сміху, для жартів. А смійтеся, жартуйте, жартуйте із задоволенням. Це допоможе пережити і ці складні часи. До побачення, зустрінемось.